Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, 10-11 січня. Але будемо дивитися, включаючи ще сьогоднішній день, так, зараз у нас уже обід п'ятниці, і візьмемо ще частково понеділок. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. Прогнози по регіонах окремих є у телеграм-каналі. Кому необхідно, долучаємося. І так, дивимося, що нас очікує за ці декілька діб по нашій країні. Тиснення буде продовжуватися. І фізично, і морально нам буде дуже складно. Багато будуть ще якихось ілюзій на нас, скажімо так, напускати. Ось, і знову йдуть якісь втрати, і нам від цього буде емоційно дуже складно. Тобто ворог буде гратися, маніпулювати і знову тиснути. Дивіться, мені йдуть циклічні події, масова активність, тобто, можливо, на ці декілька діб іще може бути, знову ж таки, немаленька кількість руху. Розвідка, дрони. І ворог таки планує, тут є чіткі плани, ось на найближчі декілька діб, знову ж таки, проявити тиснення. Так? Дивимося. Ці дні. Центральні частини. Багато захисту мені йде, особливо місця, пов'язані з дорогами, транспортом, вокзали, допомога, лікарні, підприємства. Так? Більше темний період доби. Тобто ось ці місця, вони під більшим прицілом. Далі дивимося. Дуже помірно буде працювати захист, його буде достатньо, тобто захисні системи справлятися будуть. Але, як би там не було, ми матимемо втрати по забезпеченню, знову ж таки, забезпечення підприємства, моменти по військовим об'єктам, військовому забезпеченні теж тут можуть бути втрати по ресурсам. Так, давайте подивимося ці дні. Що нас очікує? Підприємства. Дуже багато розвідки, що стосується дитячої енергії, діти, навчання, державні установи і заклади допомоги можуть бути наслідки. Треба бути дуже уважними. Все, що стосується транспорту, там більше захисту може відпрацьовувати, темний період доби. Так.